Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли, ну або не хотіли б знати. На цьогорічному Каннському кінофестивалі була прем'єра фільму, в якому знявся Джонні Депп, Жанна Дюбарі. І це, знаєте, викликало величезну реакцію і на Каннському фестивалі, і в соцмережах. Після прем'єри кіно люди аплодували Джонні Деппу аж 7 хвилин. І це, знаєте, його неабияк розчулило, тому що це його перша велика робота за останні 3 роки після суду з Ембер Хьорд. Це, в принципі, перше офіційне признання його як актора, і він якби повернувся, вважай, знову на сцену. Він знову є частиною суспільства. Насправді плакали всі, плакали і люди, що знімалися також разом з ним в цьому кіно, тому що також розуміли, наскільки важливо для Джонні всі ці овації, все це признання, тому що 3 роки він боровся за свою репутацію.
You feel a bit boycotted. Do I feel boycotted now? No, not at all.
Знаєте, так цікаво, що я декілька разів повторила, наскільки це важливо для Джонні Деппа. Їдуть вони. Наскільки це важливо для Джонні Деппа повернутися, знову бути представленим в суспільстві, ла-ла-ла, але якщо ми послухаємо його прес-конференцію, насправді він сказав, типу, із розряду: я нікуди не дівався, я тут взагалі живу 45 хвилин звідсіля, і я нікуди не дівався, просто деякі люди перестали мені дзвонити, і, типу, якщо ви думаєте, що, як це сказати, що я, типу, сумував за Голлівудом, то я про нього не думав. От якось так він каже. Хоча видно, що він якби отримує задоволення і почувається себе добре в оцій, знаєте, обстановці Каннського кінофестивалю, але при цьому словами він каже про те, що я нікуди не дівався, це ви вирішили, що я поганець, ось, і перестали зі мною спілкуватися. А я завжди був тут, я не пропадав, <laughs> я тут. От таке от моє спостереження, не знаю. І було також дуже багато фанатів, які прийшли його підтримати з плакатами і взагалі кричали: «Джонні, ми тебе любимо» і все інше. І зараз, знаєте, такі масло масляне, я вам розкажу, як всі всіх люблять, але не всі насправді були задоволені тим, що Джонні Депп був на Каннському кінофестивалі. Було досить багато людей, які сказали, що в цілому він також був аб'юзером, і він не те, щоби заслуговує на те, щоб його перестали кенселити. І, до речі, цю думку я також бачила в своїх коментарях, тому що дуже часто люди пишуть про те, що був суд, так, але визнали винною не тільки Ембер. Джонні там теж повинен їй був якісь там гроші. Ну, коротше, і через цей суд ми дізналися багато Різних подробиць їхнього життя, в яких показували Джонні також не, знаєте, білим пухнастим зайчиком, що він просто постраждав від цієї жінки, а насправді він просто, знаєте, така лапатунечка і все. Ну, коротше, між ними були з двох сторін аб'юзивні стосунки. Зрозуміло, що Ембер в цьому всьому була ініціаторкою, вона була найбільшим аб'юзером і все інше, але багато людей вважають, що не можна, якщо вже, вважай, суд виграно, не можна все одно казати, що типа, закриємо очі і уявимо, що все, що ми чули до цього, не існує. І якби Джонні Депп його, знаєте, реабілітували, і цього достатньо. Я, напевно, все ж таки знаходжуся в таборі людей, які раді за Джонні, за те, що він повернувся, за те, що його кар'єра, можливо, знову продовжиться і все стане краще. Я все-таки вважаю, що це було все наклепом, якби те, що казала Ембер, це не я вважаю, це суд вважає. Ось, але також, звісно, було б абсолютно тупо закривати очі на те, що він в цих стосунках теж вів себе погано. Коротше, немає, знаєте, якоїсь однозначної, зрозумілої думки, де ми можемо все поділити на біле і чорне, і точно знати, що оце хороше, оце погане. Ось, тому я притримуюся табора Джонні, де я рада за нього, де я рада цим семихвилинним оваціям і вважаю, що це було заслужено. І поділіться, будь ласка, в якому таборі ви. На мою думку, найкращий коментар з приводу всієї цієї ситуації дав директор Каннського кінофестивалю. Він сказав, що він, напевно, єдина людина, яка не спостерігала за судовим процесом, який відбувався з Джонні Деппом і Ембер Хьорд, і тому він не знає, про що мова, і тому йому все одно, що там між ними сталося. І якщо б актора закенселили, і це кіно б тоді не вийшло, то тоді б вони про це не спілкувалися. Але якщо кіно зняли і допустили до Каннського кінофестивалю, це значить, що Джонні Деппа виправдано, і він повернувся. Ну, коротше, приблизно отакий коментар. Із розряду, типу, якщо ви його бачите тут, значить кінофестиваль повністю підтримує його. І все, інших питань нема.
De jouer dans un film. Et si ce film-là avait été interdit, on ne serait pas en train d'en parler.
Знову ж таки кажу, я в таборі Джонні Деппа зараз вважаю, що це добре, що він може повернути назад собі свою кар'єру. Хоча нещодавно я так само розповідала про Аквамена, в якому Ембер Хьорд таки з'явиться, і от я вважаю, що вона не повинна була з'явитися. Ну, коротше, моє око замилене максимально, я не об'єктивна. От я кажу чесно, я з вами чесна, ми з вами друзі, і кажу, як є. Я виросла на кіно Джонні Деппа, я його люблю як актора, мені подобається, знаєте, не знаю, його образ, і взагалі, я росла, скажімо так, на кіно Тіма Бьортона взагалі-то, але <laughs> на ролях Джонні Деппа. Ось, і тому я не можу якось адекватно оцінювати і все інше. Я занадто багато занурювалася в сам суд. Ось, я не об'єктивна по максимуму. Скажіть, що думаєте ви?
16 травня принц Гаррі, Меган Маркл та її мати Дорія поверталися з якоїсь гала-вечірки і потрапили в погоню з папараці. Так сталося, що це було в Нью-Йорку, і вони звідкилясь поверталися, і, здається, майже 2 години папараці їх переслідували, а машина Сассекських і мати Меган намагалася відірватися від цих людей. І здавалося б, що це притягнуто за вуха, тому що якби це дуже виглядає на те, що сталося з Діаною. Але насправді цю ситуацію навіть прокоментувала поліція Нью-Йорка, яка сказала, що це було дуже необачливо зі сторони преси себе так поводити.
Public safety must always be at the forefront.
Тому ми можемо зробити висновок, що це було абсолютно реально, ніким не підлаштовано. І виходить, що, знаєте, історія гармонізується, і вони втікали від папараці, і вони втекли, все в порядку, але кажуть, що могли статися декілька автомобільних інцидентів, і ніхто був не застрахований від того, що щось може статися, тому що нью-йоркський трафік, він взагалі дуже такий насичений, дикий, дуже багато машин, дуже багато людей, і тому там взагалі, знаєте, фінти на дорогах не поробиш. Насправді, одразу ж всі такі згадали про Діану і все інше знову, ніби я не знаю, яким чином в цій ситуації ж вони, виходить, і не намагалися привернути таким чином до себе увагу. Тобто папараці абсолютно свідомо їх переслідували, і, як пишуть, було багато фотографів, і дійсно це було не сфальсифіковано ними самими. Тобто це була абсолютна реальність, і наскільки це дивно, що це сталося саме з ними. Ну, типа, за умовними Вельськими, за Вільямом і Кейт ніхто так не їздить. Ну, з іншого боку, вони королівські особи, за ними так і не поїздиш. Ось, але все одно, чомусь от саме, блін, принц Гаррі і Меган Маркл постійно влізають в якусь таку фігню. Взагалі, якщо ви хочете більше дізнатися про цей інцидент, я вам раджу перейти на канал Royal Blog до Каті, де вона записала ціле відео про те, що сталося, з усіма подробицями, про те, хто де куди заїжджав, який поліцейський відділок і все таке інше. Ну, коротше, якщо вам цікава ця подія, перейдіть на канал, буде в описі до цього відео посилання, і десь тут випливе, скоріш за все, якась підказка, якщо я зрозумію, як це робити. Муа! Ліззо заявила, що вона займається спортом не для того, щоб бути худою. Взагалі-то що? Вона репостнула відео дівчини, яка про це розповідала на ту саму тему, і додала свою думку і сказала, що вона відчуває те саме, що вона займається спортом не для того, щоб стати худішою, а для того, щоб просто відчувати себе здоровішою і мати більш, знаєте, таку витривалу фізичну форму. Тому що Ліззо дає 90-хвилинні концерти, де вона танцює в різних костюмах і все інше, і для цього їй тупо треба бути витривалою. Тобто дуже часто є такий стереотип, що люди займаються спортом для того, щоб схуднути. І от вона каже, що вона собі подобається.
And I think a lot of people See a fat person that way and immediately just assume everything they're doing is to be thin. I'm not trying to be thin. I don't ever want to be thin.
Їй подобається її тіло, їй подобається те, як вона виглядає, те кілограми, скільки вона в них вообще важить, як вона виглядає, їй подобається її шкіра, її розтяжки. І в неї, знаєте, вона пройшла великий шлях, насправді, до того, щоб це прийняти і перестати думати і мислити тими стереотипами, якими ми всі мислимо. Наприклад, просто приведу свій приклад як людини. Колись я працювала в Шанхаї, і це була співачкою, якщо що. І це була дуже стресова робота. Ось, ми і працювали багато, і жили незрозуміло де, ну, коротше. І це був час, коли я важила, ну, типа, для мене, може, навіть зараз іноді в голові, знаєте, із розряду, типа, ой, класно було б, якщо б я важила 55 кілограм. От для мене моя нормальна вага – це десь 60-63. Ну, знаєте, там, типа, поїла, покакала. <laughs> Ну, коротше, грубо кажучи. А тоді я важила 55. Я була дуже худа і дуже сумна. І в мене не вистачало сил ні на що. І так, звісно, напевно, на фотографіях я виглядала добре, типу мені писали, ой, ти так там, не знаю, схудла або ще щось. Мені було дуже приємно це читати. Але чи ви, ну, відчували себе здоровою? Абсолютно точно ні. І у кожного відчуття себе собою і себе здоровим в своєму тілі, воно якби дуже суб'єктивне.
My body is going to change. Everyone's bodies change. That's life. That's what the human existence is. Human experience is. You a baby and your body continues to change forever until it stops. And it's going to keep changing after that too, because you're going to be dust. But <laughs> embracing the fact that your body changes, that's a part of it. And making sure that this is what we have the power over. Everything I eat, everything I do, everything, every time I move my body, it's all for this. Because if this ain't happy, none of this is happy. So hello, friend. I feel you.
Наскільки ви пам'ятаєте, нещодавно Тейлор Свіфт розійшлася зі своїм коханячком, з яким вони були 6 років, здається, Джо Алвіном. І от вже наша манюня не втрачає час, і нещодавно її побачили на побаченні з новим хлопцем, якого звати Метті Хілі. Метті Хілі – це фронтмен гурту The 1975. Якщо ви не чули про цей гурт, то вітаю в моїй команді, тому що я теж не чула. А для когось, напевно, це буде з розряду «Та ладно, всі знають цей гурт». Треба послухати, що там грають ті з 1975, тому що, можливо, я їх знаю, але просто не пам'ятаю. Коротше, що я хотіла сказати? Всі мене перебили. Хто всі? Я.
Як повідомляє джерело, так, це все, що ми любимо, Метті і Тейлор дуже сильно один в одного закохані, вони класно взагалі проводять час, і хоч вони обидва зараз в турах, вони там фейстаймляться, пишуть один одному смски, ну коротше, там кохання із кохання на все кохання, на все життя. Ну, в общем, як інсайдери ж вони ж завжди найкращу інформацію нам дають. Ну, коротше, типу вони підтверджують, що ті зустрічаються. Більше того, як ви пам'ятаєте, я так постійно кажу, як ви пам'ятаєте, а може ви не пам'ятаєте. Про те, що Джо Алвін і Тейлор Свіфт розійшлися, ми дізналися 8 квітня. А це якраз день народження Метті Хілі. Йому тоді виповнилося 34 роки. І люди думають, що таким чином Тейлор Свіфт зробила подарунок своєму хлопцю, тому що вони з Джо насправді розійшлися ще в лютому, але вона про це не розповідала і розповіла саме на день народження. Правда, знаєте, Меттью, ну, я б сказала, що за ним ходить не найкраща слава, тому що, в першу чергу, цей чувак дуже любить цілувати фанатів на концертах. Ну, прям зализуватися, знаєте, отак со сцени. Чмяк. Ось, і це прям його фішка. По-друге, також нещодавно він на концерті їв сире м'ясо. Після того, як Кан'є Вест почав задвігати свої антисемітські теорії, він, здається, робив нацистські привітання, скажімо так, ось, і вигукував ім'я Кан'є, ніби як його підтримуючи оцю всю фігню. Ось, хоча потім він вибачився і сказав, що Кан'є не правий і все інше, але, якби, знаєте, типа для шоу він робив оці необдумані, я б так сказала, речі. І також його хапали на расизмі, тому що він сміявся з реперки Ice Spice, здається, що, типу, вона азіатка, і вони там на одному шоу розігрували азійські акценти і все інше, ну, коротше, з цього сміялися.
Just this chubby Chinese lady. <laughs> Yeah, I have music. Do they talk like that? Do anyone talk like that?
They don't talk with a Chinese accent.
They talk like a
Хоча і перед Ice Spice він вибачився і сказав, що типу, в нього там типу, щось із розряду був поганий настрій. От, ну, коротше, він вибачився, якщо це рахується. Загалом, кого б Тейлор не обрала, ми будемо раді будь-якому її вибору, тому що про це потім будуть написані класні пісні, і це хіба не плюс. Загалом, головне, щоб вона була щаслива, а він перестав вести себе як дурне. Ось. Ну, це його стиль, я розумію. В принципі, рок-музиканти, вони дуже часто роблять це, ну, просто хайпують. Такі, ну, така штука, ось. Ну, все одно, якщо вже ти вже з Тейлор Свіфт, то, будь ласка, якось, ну, соответствуй. А, до речі, і він ще, по-перше, в 2014 році їх колись шиперили, типа вони там один одного якось підтримували. Вона була в його футболці з його альбомом, а він в її футболці з її альбомом. Але це так було просто із розряду підтримки.
Ось. А ще колись він навпаки її дисив і казав, типу, що він не хотів би з нею зустрічатися. Коротше, якась фігня, нічого не зрозуміло. Якщо ви знаєте ще якусь інформацію, тому що я знаю, що у мене тут багато TikTok військ, які <laughs> дивляться TikTok, і там дізнаються всяку цікаву інформацію. Якщо ви щось знаєте про цю парочку, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що мені теж цікаво. Компанія Apple і вражає, і лякає. Apple презентувала лінійку нових функцій, одною з яких буде генерування голосу власника айфону. Взагалі, це зроблено для того, щоб зробити Apple і айфони більш інклюзивними. Тобто є люди, які, наприклад, втрачають голос, не можуть з ним спілкуватися, або, наприклад, для людей, у яких немає голосу. Ну, коротше, типу, це дуже інклюзивна штука, але суть в тому, що ти набираєш текст, а він звучить якби живим голосом. Все це буде зроблено, звісно, за допомогою штучного інтелекту. В принципі, треба буде приділити 15 хвилин. В разі того, якщо ти записуєш свій голос, то ти 15 хвилин наговорюєш різні рандомні фрази, і потім штучний інтелект генерує з цього всього твій голос буквально. Ось і все. І якщо, наприклад, тобі треба там по фейстайму сказати якусь фразу, то ти можеш її написати, а воно скаже твоїм голосом, наприклад, або по телефону. Ну, коротше, це і дуже класно, тому що, наприклад, це дає можливість спілкуватися людям, які, наприклад, не можуть, в них немає голосу, наприклад. І так само страшно, тому що, так, вони кажуть, що це буде зберігатися тільки на вашому айфоні, воно нікуди не дінеться, воно нікому не треба, це не ті дані, які вони збирають, і ла-ла-ла-ла-ла. Але, по суті, виходить, штучний інтелект генерує твій голос, і ти можеш цим голосом натрендіти все, що завгодно. Скільки, якщо ми вже маємо діпфейки з обличчями, то буде діпфейки з голосами. Що далі? Де правда? Мені здається, <laughs> я просто боюся майбутнього, я не знаю. Тому що це виглядає дуже круто і може допомогти багатьом людям, але так само виглядає так, ніби, блін, машини нас захватять, і ми всі тут будемо, я не знаю, що, все, буде матриця, будемо жити в коконах. І конець. Микита тільки що мені приніс, так сказати, на хвостику моя пташечка, <laughs> цікаву новину про те, що екс-голові Верховного суду Князєву, коротше, його підозрюють в тому, що він взяв хабар на майже 3 мільйони доларів, і як сталося, що його на цьому зловили, до нього прийшла, коротше, на співбесіду влаштовуватися жінка модельної зовнішності, типу вона така студентка, і він взяв її до себе на роботу, і поки він не вбачав в ній ніякої, знаєте, загрози, вона підкладала всюди жучки, і таким чином, ніби як вони <laughs> змогли вивести його на чисту воду. Ну, коротше, І якби вони можуть умовно доказати, що це його голос, тому що вона там підклала всюди жучки, вона знає якусь гіперінформацію і все інше. Але якщо ми зможемо генерувати голос, то виходить, що докази голосові, вони теж вже нічого не значать, тому що якби, а його можна згенерувати айфоном. <laughs> Все. <laughs> Якби що ці докази? До одного місця. Насправді всі ці технології – це супер, і хай воно розвивається, але хай воно розвивається під нашим пильним контролем. <laughs> Ну що, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Знаєте, ще поза минулі новини, здається, я казала, типу, чи хочете ви Телеграм, і багато хто написав, типу, да, ми хочемо, але подивись по своєму часу. І я <laughs> зрозуміла зараз цих людей, так сталося, що в мене з'явилася і робота, і музична робота, і я дуже багато чим займаюся. В мене тупо немає часу. Навіть зараз ви можете помітити, що новини були трошечки коротшими, тому що я не можу поки що з тайм-менеджментом подружитися. Я сподіваюся, ви мене зрозумієте. І ще я монтую відео про Джіджі і Зейна, воно в мене в монтажі, просто я роблю це трошечки повільно. Ось, але все буде, не переживайте, <laughs> я канал не кидаю, я вас не кидаю, я вас дуже сильно люблю, я тут, ось, я на зв'язку, але трошечки зараз буду пропадати, скоріш за все. Отак от. Підписуйтеся на інстаграм, бо там можна побачити в актуальному, як Сицилія щось робить. А, ні, я мала на увазі, як я щось роблю. Ось. Хотіла б дуже сильно подякувати всім своїм спонсорам, людям, які мене підтримують фінансово. Ну і, звісно, подякувати всім, хто ставить свої вподобайки, коментарі, підписується на канал, розповідає про канал друзям. Я вам дуже-дуже сильно за це вдячна. Ви допомагаєте розвитку цього каналу і неймовірно сильно підтримуєте мене особисто. Я вас люблю, правда. І ще, не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals, будь-який інший фонд і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Маленьких донатів не буває. Як там казав Щербина? Донат як пісюн, маленьким не буває. Ось. А тепер я покажу вам котиків! Привіт! Ой, ви дивіться, як ми склали. Що це за мадмуазель? О, моє сонечко. Нещодавно дивилася фотографії, де вона маленька. Ну, я періодично це дивлюся, я дивлюся це в інстаграмі. І ніколи не можу повірити, як могла вимахати така велика цаца. Така гарна. Да, я вас слухаю. Оті моя зятько. А ще, щоб ви розуміли, ця прекрасна королева, вона Іди. Постійно сидить на руках у Микити. А до мене приходить тільки в якихось дуже, таких випадках, уже не то, що його вдома немає, і взагалі їй холодно, ну, коротше, я в неї не то, що запасний варіант, взагалі крайній, блін. А ось і Маосічка. Ми з Маосею дуже вам дякуємо за перегляд цього відео. Бажаємо вам хорошого дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь, всім смачного, хто кушає, і взагалі хорошого вам настрою, посміхайтеся до себе в дзеркало, тому що, ну, хто, якщо не ми, да? Ми все зможемо, ми всіх переможемо, ми класні. Я вас дуже сильно люблю. Маося теж вас дуже сильно любить, да, Маося? Це відповідь так. Ну що, до зустрічі в наступному відео. Bye-bye! Тім-тім.